Отець Дмитро, будь ласка. Давайте привітаємо, друзі, священника капелана Дмитра Гадінка.
Слава Ісусу Христу!
Поділиться своїм свідченням, як він служіння розпочав. Це священник Української православної церкви, який в Збройних силах.
Да, Православної церкви України.
Да. Будь ласка.
двадцять два роки вже в сані. Ось із першого дня, да, брате, ще з чотирнадцятого року дав Господь Бог і покликав на це служіння у війську. Я дуже вдячний вам всім, брату Дмитру, за це запрошення бути серед, я вважаю, однодумців, серед тих, хто вірить в Христа, не важливо якої конфесії, деномінації. Ми віримо в Спасителя і віримо в своє власне спасіння, от, через нашого Спасителя, який прийшов в цей світ з єдиною метою – дати нам вічне життя і блаженство. Ви ще, да? Не звик, знаєте, мені так в полі приходиться <laughs> без мікрофону виступати. Ну, виступати це так голосно сказано. Тому я вдячний вам всім, що, як кажуть, де дійсно збирається, неважливо, я кажу ще раз, деномінації, конфесії, в ім'я Господнє, там і Господь посеред нас, тому що Він нас об'єднує, тому що Він в першу чергу нас любить і з великої своєї любові нас покликав сюди, об'єднав різні е, людей різного віку, різних поглядів, але об'єднаних однією ідеєю любові до Господа і любові до ближнього.
Амінь.
Тому дякую Господу за те, що і я маю честь, як кажуть, бути тут серед вас. Цікаву тему затронув брат про прощення. Наскільки, знаєте, дуже важко зараз, тим паче тим людям, які, як мені Господь Бог дав послух нести на війні. Теж багато питають воїнів наших, ну, прости ближнього, бо які ті, що розпинали Спасителя, як сказано, ібо не ведають, що творять.
От. Точніше, вони не розуміли, що вони роблять. Раз. Не усвідомлювали повноту. Два. І те, що Господь Бог, як кажуть, прийшов і в цей світ для того, щоб виконати ту місію, яку було сказано і передано в Старому Завіті через пророків, що прийде Спаситель роду людського і понесе гріхи. Дуже тяжко в нинішній ситуації на війні пояснити воїнам про прощення тих людей, які стоять з іншої сторони шинця, які стріляють. І багато питають у мене, говорять, отче, ну як, як, як відноситься до цього моменту? Е, намагаюся їм пояснити, розумієте, в тому плані, що прощення – це є акт милосердя, акт спасіння власної душі, в першу чергу. Тому що, розуміючи, що якщо спасеться власна душа, вона війде в Царство Небесне і буде завжди споглядати Господа. А усвідомивши це спасіння, цей акт спасіння, Господь і дасть через цю людину приклад і іншим людям спастися, бо бачили і наслідували, бачили, отримали і прийняли. Це в першу чергу. І тому мені говорять, як же ж та заповідь не вбий. Я кажу, ми не вбиваємо. І ви не вбиваєте. Ви просто на даний момент, на жаль, поставлені такі умови, що виконуєте той обов'язок, на який Господь Бог поклав на вас. Ви захищаєте рідну землю, ви захищаєте рідну родину, ви захищаєте тих рідних і близьких, ви захищаєте той спосіб життя і в першу чергу ви захищаєте того Спасителя, який дає вам життя, який дає вам сили, який дає вам можливість виконувати свій обов'язок. Бо ті, хто прийшли до нас з мечем, від меча і загинуть. І не обов'язково, що це має бути суто наша зброя. Господь Бог має відповідно до кожного з нас, мабуть, свій той сакральний зміст нашого життя. Чого ми прийшли, що ми будемо робити, як ми підемо з цього життя, який сенс його, нашого існування. А ось, тому кажу воїнам, що він вас покликав і поставив сюди для того, щоб ви захищали ту віру нашу, віру християнську, віру в Господа, а не дії Антихриста, які, на жаль, є на протилежній стороні.
Ось. Бо, як сказав Спаситель, якщо своїм учням, якщо будете мати любов поміж собою, ось, то всі будуть бачити, що ви є учні мої. Тому будемо казати, любові наших опонентів, мабуть, що не існує. Чи якась любов у них спотворена. Але е, місія, мабуть, капелана полягає в тому, що воїни, солдати повинні залишитися тими нормальними, адекватними, віруючими людьми, які в першу чергу спираються на Господа, в першу чергу спираються на віру, на любов до Нього, ось, на любов до ближнього. І коли приймають це усвідомлення за основу свого життя, набагато все стає чіткіше і зрозуміліше в тому моменті перебування там чи в іншому місці. Мабуть, бачите, Господь Бог так і управив, що, як кажуть, покликав і мене, вашу спільноту, вашу громаду. Ось, ми з братом Дмитром, скільки десь, років сім, да, по телефону спілкувалися, один одного не бачили. <laughs> Тільки два роки назад, да, коли ми там в Київ їздили, я кажу, два чи три роки назад, вживу. <clears throat> Але бачите, так Господь Бог управив, є таке спілкування, що один, два, три дзвінка, і якось людина відходить від, на інший план, взагалі стирається з життя. Ну, мабуть, Господь Бог покликав нас до того єднання. Хоча брат, як кажуть, протестантської деномінації, я православний, але бачите, тут основа і спільний знаменник Спаситель Ісус нас об'єднав, і, як кажуть, я думаю, що в певні такі, як кажуть, ми стали вже і друзями, да, Дмитро? Ось. Тому я дуже вдячний вам всім за те, що в цей складний період, в цей складний час ви знаходите час збиратися, молитися, дякувати Богу, просити у Господа допомоги, от, просити, щоб Господь Бог відкрив нам розуміння своїх істин духовних, які ведуть нас до спасіння. Молитися за мир, за наше військо і за те, щоб це все, що відбувається, швидше закінчилося. Ось, і будемо казати, що нічого не відбувається в цьому житті без волі Святої Господа. І ті уроки, які, на жаль, війна е, дає нам, щоб ми були правильно зрозуміли і усвідомили їх, зробили правильні висновки. Ось, і щоб Господь укріпив нас в нашій вірі, в нашій перемозі. Амінь.
Амінь.